Ще сип трошки, Яринка, давай. Що ти годуєш лебедів?
Так.
Кажи, лебеді, йдіть їсти.
Все закінчилось.
Добре. Зараз відходь, вони будуть їсточки. Вон там вже їдять, бачиш? І там, де каченята їдять.
Ого, як гар... як багато пташок.
Вже там поїли, да, що ми насипали?
Угу.
Давай відійдемо трошки, щоб лебеді тут поїли. Давай. Кажи, лебеді, підходьте їжте.
Лебеді ходить їсти.
Бач, Яринка, йдуть там, де ти насипала?
Качки.
Да, каченята їдять, да?
Да. Оце їм, їм повезло, да?
Оце їм повезло, да.
Може це? О, папа, я когось бачу! Папа, я когось бачу!
Диви, як гарно летять, да, Яринка?
Да. Як на морі, да?
Ні, <laughs> як на ставку.
Де вони впали? Оце це насипав, мама.
Ні, там досить їм їсти, Яринка.
Мама, <laughs> чекай!
Подобається годувати їх, Яринка?
Да. <laughs> Диви, як багато лебедів.
І качок теж багато.
Да. А що це таке кинулось?